Китай та Індія різко призупинили закупівлю російської нафти. І з чим це пов'язано? Чому вони пішли на цей крок?
Ну, я думаю, що це комплекс кроків, ініційованих Сполученими Штатами. Насправді, ви знаєте, що ще 10 січня ще стара адміністрація Білого дому, да, Джо Байдена, я можу допустити, що у координації з новою адміністрацією, з Дональдом Трампом, тому що цей крок, він перегукується з заявами президента Трампа в Давосі щодо тиску на Росію через пониження ціни на нафту. Було прийнято рішення накласти санкції на майже сотню танкерів, через яких особливо Індія та Китай купує, а це, скажімо так, фактично ключові сьогодні гравці, які купують російську нафту і тримають фактично російську економіку, багато в чому завдяки цьому наповнюють бюджет, і Росія продовжує воювати. Наклали на танкери, які, власне, доправляли нафту до Китаю, Індії, ну, та інших окремих держав. І, звичайно, що після цього рішення, після введення цих санкцій проти тіньового флоту Росії, через які вона продає свою нафту, Індія, Китай поки що призупинили, можливо, навіть сподіваємося, що будуть шукати альтернативні варіанти щодо російської нафти. По-перше, вона здорожчала, тобто ціна одразу виросла через транспортування саме цим флотом. Тобто почали шукати альтернативні танкери, і ціна одразу виросла, і один танкер, той об'єм, який там іде, виріс на декілька мільйонів доларів, тобто став економічно невигідний. Ряд портів перестали просто приймати ці судна або випускати їх. Тобто санкції – це якраз той приклад, що санкції дають свій результат. І я думаю, що це теж один з кроків, який, власне, і Дональд Трамп анонсував в Давосі щодо тиску на Росію через обвал ціни на нафту. Тому ми сподіваємося, що буде сильна позиція адміністрації Сполучених Штатів і буде продовжуватись прийматись такі сильні рішення, які фактично в моменті б'ють по економіці Росії. І ми розуміємо, що газ і нафта – це фактично такі ключові наповнювачі бюджету. Якщо ми будемо бити по них, крім інших рішень, які були прийняті там щодо цінних металів, всього іншого, яке Росія також активно в світі продає, я думаю, що це буде дійсно наближати справедливий мир в тому сенсі, що просто економіка Росії не буде витримувати таких витрат на війну, які вона сьогодні несе. І завдяки нафті, газу і тим державам, які купують, тим державам, які допомагають обходити ці санкції, може продовжувати воювати з Україною.
Дякую вам за відповіді і коментарі.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був з нами на зв'язку.